Добрий ранок! Сьогодні 4 квітня 2025 року. Заняття з розвитку мовлення в старшій групі. Тема заняття: Моя професія космонавт. Описова розповідь за схемою. Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. Ми з вами продовжуємо говорити про космос, про професію космонавт. Тож сідайте зручно та слухайте уважно і дивіться на екран. Ось послухайте, будь ласка, чарівну космічну казку. Діти, мешканці Землі, в космос вирішили йти. Та не знали малюки, що летіти, а не йти. А що є у космосі, діти? Так, у космосі є різні планети, у космосі є комети. А на якій планеті ми з вами проживаємо? Так, на гарній планеті Земля. А як ви розумієте вислів "Земля – наш спільний дім"? Так, на Землі це планета, на якій єдиній є життя, тому що навколо неї є повітря. На Землі хто живе? Так, і тварини, і дикі, і свійські, і риби, комахи, птахи, а також головна істота на цій землі, на нашій, це людина. А як можна потрапити в космос? Так, на ракеті, адже мрія кожного хлопчини – це зіркові височини. Космонавт у кораблі відлітає від землі. Та, на жаль, іще ми діти, на ракеті, щоб летіти. Ось послухайте, що нам космонавт каже. Привіт! Я космонавт! Я досліджую космос та різні планети.
А давайте допоможемо космонавту зібратися на роботу. Приберемо зайвий предмет. Так, що не потрібно космонавту в космосі? Ну, звісно, м'яч, а ще? Так, мікрофон. Ми їх прибираємо. А це що? Так, це скафандр. Мій захисний костюм, каже космонавт. А зараз ми з вами пограємо мовленнєву гру. Слово вимовляй, у ракету ти сідай. Щоб потрапити до космосу, потрібно вимовити слово шифр. До ракети потрапить тільки той, чітко і швидко вимовить слово. Тож повторюємо за мною. Зірка. Чітко вимовляємо слово. Зірка. Наступне слово вимовляємо. Місяць. Слідуюче слово. Сонце. Наступне слово. Міжпланетний. Послухайте, яке наступне слово. Навколоземний. Разом зі мною. Навколоземний. Міжзоряний. Повторюємо разом зі мною. Міжзоряний. Космічний наступне слово. Інопланетянин. Повторіть разом зі мною. Інопланетянин. Наступне слово. Невагомість. Вимовляємо ще одне слово. Телескоп. Скафандр. Супутник. Комета. Та останнє слово ми вимовляємо космонавт. А зараз ми ще виконаємо з вами артикуляційну гімнастику, яка називається ракета. Як ракета збирається в космос? Давайте всі разом. Як гуде її мотор?
З. Всі разом. З. Як вогонь вилітає з хвоста ракети? Ш, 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 ш. Давайте наберемо повітря і вимовимо на одному видосі. Давайте набираємо повітря. А як ракета робить старт? І ще, щоб потрапити в космос, необхідно промовити чистомовку. Аф, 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 відомий космонавт. Уск, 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 екстрений запуск. Та, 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 запуск космонавта. Давайте разом зі мною. Аф, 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 відомий космонавт. Разом. Аф, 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 відомий космонавт. Уск, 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 екстрений запуск. Еск, уск, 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 екстрений запуск. Та, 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 запуск космонавта. Та, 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 запуск космонавта. Наша планета Земля, щедра вона і багата. Гори, ліси і поля, наша домівка маля. Сонечко рано встає, день промінцями засвітить, все на планеті твоє. Треба його нам любити. Пильно довкола дивись, оберігай кожну гілку, пісні у пташки учись, а працелюбності бджілку. Космонавт каже, це мій космічний корабель, на ньому я лечу у космос і вас запрошую, адже ви виконали всі вправи. Ракета, ось ви бачите, і потрібно скласти речення, що саме робить ракета. Так, подивіться уважно на першу картинку. Ракета готується до польоту. Правильно. Що на наступній картинці зображено? Так, ракета летить у космос. Молодці. Давайте розглянемо наступну картинку. Ракета підлітає до нової планети. А що зображено на цій картині? Ракета здійснила посадку. Правильно.
Подивіться на наступну картину. Космонавти вийшли. І ось остання картинка. Ракета вертається назад. Ось за такими картинками можна складати речення. Про ракету. Знайдіть тінь. Що ви бачите на першій картинці? Так, зірка. Де ж її тінь? Ось. А це кого ми бачимо? Так, космонавт в скафандрі. А це що? Ракета, і ось її тінь, вірно. Це планета. І ось ми бачимо тінь Сатурна. І остання картинка – це сонце, правильно. І ось тінь сонця. Ось за такою схемою можна розповідати про будь-яку професію. Але ми сьогодні саме будемо з вами говорити про професію космонавт. Скажіть мені спочатку, ким має бути космонавт? Так, сильний, сміливий, правильно, здоровий, а ще який? Витривалий, розумний, молодці. І ось подивіться, такий знак, це знак запитання, як називається професія. Так ми говоримо про професію космонавт. Ось ця картинка означає, де він працює, яку роботу виконує, який спеціальний в нього одяг та що йому необхідно для його роботи, і які дії виконує людина певної професії. Ось ми зараз розповімо про космонавта. Це професія космонавт. Він працює в космосі. Космонавт досліджує космос та планети. Планети знаходяться в космосі, так. Ось який одяг. Так, у нього спеціальний одяг, називається він скафандр. Які інструменти необхідні для роботи в космосі?
Йому необхідні інструменти для космічних досліджень. А які дії виконує в космосі космонавт? Так, він досліджує космос. Ось так можна розповісти про професію космонавт. Космонавт нам каже: дякую за увагу. Ми сьогодні з вами багато говорили про професію космонавт, адже це сильні, сміливі, витривалі люди. Адже кожен хлопчик мріяв про зіркові височини, про професію космонавта. Але якщо ви будете і сміливими, і здоровими, то ваші мрії будуть здійснюватися. Наше заняття підходить до завершення. До побачення, мої любі! Зустрінемося незабаром. Гарного всім дня!